Ларисо, це такий чудовий був релакс для душі. Я дякую.
Сьогодні так, погода змінилась, дощ, і я не вважаю такі атмосферні явища як таким покаранням, як якоюсь тугою для мене. Раніше я така була, а тепер я відчуваю цю пісню природи. І цей вірш я так і назвала «Пісня природи». Найкраща пісня природи сьогодні зіграла для нас. Дивує щодня погода. Подумати всім є час. Очистити всі думки, у спокій відверто пірнути. На кроки свої стрімкі знов увагу звернути. Послухати пісню неба та звуки його голосні. Нехай сьогодні до тебе прийде любов уві сні. Народишся знову зранку, очищений явищем ночі, розчинений без останку, розплющиш ти свої очі, відмиті душа і серце від болю, мук і печалі. Тепер під твоїм реберцем вже не щемить від жалю. Тепер ти прозорий, як скло, чистіше дівочих сліз. Минуло все загуло. Новий народився девіз. Найкраща пісня природи сьогодні зіграла для нас. А завтра гарна нагода до щастя стати анфас. А поки дощ іде і ти сумуєш, та бігають думки, мов рій бджолиний, міркуєш над життям або нудьгуєш, радій та дякуй Богу щохвилини, щоб замість нарікань, незадоволень ти з посмішкою йшов у новий день. Виходячи сміливо всі зі штолень, плекайте віру в серці ви лишень. Сподіваного є підставою вона, небаченого доказом завжди. І розквітай в серці, мов весна, жене від тебе люті холоди. Знайди її там дуже глибоко, в собі, зсередини дістань скоріше, та в дію приведи стрімко життя, щоб стало значно яскравіше.